Буття, розділ сорок шість. І вирушив Ізраїль, і все, що його, і прибув до Беер-Шеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісаака. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні, і сказав: Якове, Якове, а той відказав: Ось я. І сказав він: Я той Бог, Бог батька твого, не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. Я зійду з тобою до Єгипту, і я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. І встав Яків з Беер-Шеви, і повезли Ізраїлеві сини свого батька Якова і дітей своїх, і жінок своїх возами, що послав фараон, щоб привести його. І взяли вони стада свої, і маєток свій, що набули в землі ханаанській, і прибули до Єгипту Яків та весь рід його з ним. Він вивів із собою до Єгипту синів своїх, і синів своїх синів з собою, дочок своїх, і дочок синів своїх, і весь рід свій. А оце імення синів Ізраїлевих, що прибули до Єгипту, Яків та сини його, перворідний Яковів Рувим, і сини Рувимові Ханок, і Палу, і Хецрон, і Кармі, і сини Симеонові Емуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Саул, син Хананеянки, і сини Левієві Гершон, Кегат, Мерарі, і сини Юдині Ер, і Онан, і Шепа, і Перец, і Зерах, і вмер Ер, і Онан у ханаанській землі, а сини Перцеві були Хецрон і Хамуїл, і сини Іссахарові Тола, і Цува, і Йов, і Шимрон, і сини Завулонові Серед, і Елон, і Яхлеїл. Оце сини Ліїні, що вродила вона Якову в Падані Арамейському, та дочку його Діну, усіх душ синів його і дочок його тридцять три, і сини Гадові Цифйон, і Хаггі, Шун, і Ецбон, Ері, і Ароді, і Ар'їлі, і сини Асирові Імна, і Ішва, і Ішві, і Верія, і Сірах, сестра їх, і сини Верії Хевер, і Макліїл. Оце сини Зілпи, що Лаван був дав її своїй дочці Лії, а вона вродила їх Якову, шістнадцять душ, сини Рахілі, жінки Якова, Йосип і Веньямин. І вродилися Йосипові в єгипетськім краї Манасія та Єфрем, що їх уродили йому Оснат, дочка Потіфера, жерця Ону, і сини Веньяминові Бела, і Бехер, і Ашбел, Гера, і Нааман, Ехі, і Рош, Мупім, і Хупім, і Арт. Оце сини Рахіліні, що вродилися Якову усіх душ чотирнадцять, і сини Данові Хушім, і сини Нефталимові Яксеїл, і Гуні, і Ецер, і Шилем. Оце сини Білги, що її Лаван дав був своїй дочці Рахілі, і вона породила їх Якову усіх душ сім, усіх душ, що прийшли з Яковом в Єгипет, що проходять із стегон його, окрім жінок синів Якова, усіх душ Шістдесят шість. А сини Йосипа, що народилися йому в Єгипті, дві душі, усіх душ дому Якова, що прийшли були до Єгипту, сімдесят. І послав він перед собою Юду до Йосипа, щоб показував перед ним дорогу до Гошену. І прибули вони до краю Гошен. І запріг Йосип свою колесницю, і вирушив назустріч батькові своєму Ізраїлеві до Гошену, і він показався йому, і впав йому на шию, та й плакав довго на шиї його. І промовив Ізраїль до Йосипа: нехай тепер помру я, побачивши обличчя твоє, що ти ще живий. А Йосип промовив до своїх братів і додому батька свого: піду й розкажу фараонові, та й повім йому, брати мої і дім батька мого, що були в краї ханаанським, прибули до мене. А люди ці, пастухи отари, бо були скотарі, і вони припровадили дрібну та велику худобу свою, і все, що їхнє було. І станеться, коли покличе вас фараон і скаже, яке ваше зайняття, то ви відкажете: скотярами були твої раби від молодости своєї аж до тепер, і ми, і батьки наші, щоб ви осіли в край Гошен, бо для Єгипту кожен пастух отари огида. Буття, розділ сорок сім. І прийшов Йосип і розповів фараонові, та й сказав: мій батько і брати мої, і їхні отари, і худоба їх, і все їхнє прибули з ханаанського краю, і ось вони в країні Гошен. І взяв він із своїх братів п'ятеро чоловік, та й поставив їх перед лицем фараоновим. І сказав фараон до братів його: яке ваше заняття? А вони відказали фараонові: пастухи отари раби твої, і ми, і наші батьки. І сказали вони фараонові: ми прибули, щоб мешкати в краї цім. Нема бо паші для отари, що є в рабів твоїх, бо в ханаанському краї тяжкий голод. А тепер нехай же осядуть раби твої в країні Гошен. І промовив фараон до Йосипа, говорячи: батько твій та брати твої прибули до тебе. Єгипетський край, він перед лицем твоїм. У найліпшім місці цього краю осади батька свого та братів своїх, нехай осядуть у країні Гошен. А коли знаєш, і між ними є здатні люди, то зроби їх зверхниками моєї череди. І привів Йосип батька свого Якова, та й поставив його перед лицем фараоновим, і Яків поблагословив фараона. І промовив фараон до Якова: скільки днів часу життя твого? А Яків сказав до фараона: днів часу мандрівки моєї сто і тридцять літ. Короткі та лихі були дні часу життя мого, і не досягли вони днів часу життя батьків моїх у днях часу мандрівки їхньої. І Яків поблагословив фараона та вийшов від обличчя фараонового. І осадив Йосип батька свого та братів своїх, і дав їм володіння в єгипетській країні, у найкращім місті цієї землі, у країні Ремесес, як наказав був фараон. І постачав Йосип хліб для батька свого і братів своїх, та й для всього дому свого батька, відповідно до числа дітей. А хліба не було в усім тім краї, бо голод став дуже тяжкий, і виснажився єгипетський край та край ханаанський через той голод. І зібрав Йосип усе срібло, що знаходилося в єгипетськім краї та в краї ханаанськім, за поживу, що вони купували. І Йосип вніс те срібло до фараонового дому, і вичерпалося срібло в краї єгипетськім та в краї ханаанськім, і прибув увесь Єгипет до Йосипа, говорячи: дай же нам хліба, нащо нам умирати перед тобою, тому що вичерпалося срібло. А Йосип сказав: дайте свою худобу, а я дам вам за худобу вашу, коли вичерпалося срібло. І вони випровадили худобу свою до Йосипа, і дав їм Йосип хліба за коні, і за отари, і за череди худоби, і за осли, і він того року постачав їм хліб за всю їхню худобу. І скінчився той рік, і вони прибули до нього другого року, та й сказали йому: не скажемо неправди перед паном своїм, що вичерпалося срібло, а череди здобутку в нашого пана. Нічого не зосталося перед нашим паном, хіба що наше тіло та наша земля. Нащо ми маємо вмирати на очах твоїх, і ми, і наша земля? Купи нас та нашу землю за хліб, і будемо ми та наша земля рабами фараонові. А ти дай насіння, і будемо жити, і не помремо, і земля не опустіє. І Йосип купив усю землю єгипетську для фараона, бо єгиптяни спродували кожен поле своє, поселився, бо був голод між ними, і стала земля фараоновою, а народ він препроваджував його до міст від кінця границі Єгипту й аж до кінця її. Тільки землі жерців не купив він, бо для жерців була устава жити на прибутки від фараона, і вони їли свій пай, що давав їм фараон, тому не продали своєї землі. І сказав Йосип до народу: оце купив я сьогодні для фараона вас і землю вашу, ось вам насіння, і засійте землю. А настануть жнива, то дасте п'яту частину фараонові, а чотири частини будуть вам на насіння для поля і на їжу вам та тим, хто в домах ваших, та на їжу для ваших дітей. І вони відказали: ти нас удержав при житті, нехай же знайдемо милість в очах твого пана і станемо рабами фараонові. А Йосип поклав це за постанову на єгипетську землю аж до сьогоднішнього дня, на п'яту частину для фараона. Сама тільки земля жерців не стала фараоновою. І осів Ізраїль в єгипетськім краї, в країні Гошен, і набули в нім володіння, і вони розродилися і сильно розмножились. І жив Яків в єгипетськім краї сімнадцять літ, і були дні Якова, літа життя його сто літ і сорок і сім літ. І наблизилися дні Ізраїля до смерті, і кликнув він до сина свого, до Йосипа, та й промовив йому: коли знайшов я милість в очах твоїх, поклади руку свою під стегно моє і вчини зо мною милість та правду, не поховай мене в Єгипті. І ляжу я з батьками своїми, і ти винесеш мене з Єгипту і поховаєш мене в їхньому гробі. А той відказав: я вчиню за словом твоїм. І Яків сказав: присягни ж мені. І він присягнув йому, і вклонився Ізраїль на зголов'я постелі. Буття, розділ сорок вісім. І сталося по тих випадках, і сказано було Йосипові: ось батько твій хворіє. І він узяв із собою обох своїх синів, Манасію та Єфрема. І промовив він до Якова і сказав: ось до тебе прийшов твій син Йосип. І зміцнився Ізраїль, та й сів на постелі. І сказав Яків до Йосипа: Бог всемогутній явився був мені в лузі, землі ханаанській, і поблагословив мене. І сказав він до мене: ось я розплоджу тебе і розмножу тебе, і вчиню тебе громадою народів, а цю землю я дам нащадкам твоїм по тобі володінням навіки. А тепер два сини твої, уроджені тобі в єгипетськім краї, до прибуття мого до тебе до Єгипту, вони мої, Єфрем і Манасія, як Рувим і Симеон будуть мої, а нащадки твої, що породиш по них, вони будуть твої, вони будуть зватися на імення своїх братів у наслідді своїм. А я, коли я прийшов був з Падану, померла мені Рахіль у краї ханаанськім на дорозі, коли була ще ківра землі, що прийти до Єфрати, і я поховав був її там, на дорозі до Єфрати, це Віфлієм. А Ізраїль побачив синів Йосипових та й сказав: хто вони? І сказав Йосип до батька свого: вони мої сини, що Бог дав мені тут. А той відказав: візьми ж їх до мене, і я їх поблагословлю. А очі Ізраїлеві стали тяжкі від старості, він не міг дивитися. І Йосип підвів їх до нього, а той поцілував їх і пригорнув їх. І сказав Ізраїль до Йосипа: не сподівався я побачити обличчя твого, а ось Бог дав мені побачити й насіння твоє. І Йосип відвів їх від колін його та й упав на обличчя своє до землі. І Йосип узяв їх обох, Єфрема своєю правицею від левиці Ізраїля, а Манасію своєю лівицею від правиці Ізраїля, та й до нього підвів. І простяг Ізраїль правицю свою, та й поклав на голову Єфрема, а він молодший, а лівицю свою на голову Манасії. Він схрестив свої руки, хоча Манасія перворідний. І він поблагословив Йосипа та й промовив: Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої Авраам та Ісак, що пасе мене, відколи існую аж до цього дня, ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків, і нехай буде зване в них ім'я моє і ім'я батьків моїх Авраама та Ісака, і нехай вони множаться, як та риба посеред землі. А Йосип побачив, що батько його кладе правицю свою на голову Єфремову, і було це не до вподоби йому, і він підпер руку батька свого, щоб зняти її з-над голови Єфрема на голову Манасіїну. І сказав Йосип до батька свого: не так, батько мій, бо оцей перворідний, поклади правицю свою на його голову. А батько його не хотів і сказав: знаю, мій сину, знаю, і він буде народом, і він буде великий, але його менший брат буде більший від нього, а потомство його стане повною народів. І він поблагословив їх того дня, кажучи: тобою буде благословляти Ізраїль, говорячи, нехай Бог учинить тебе, як Єфрема і як Манасію, і поставив Єфрема перед Манасією. І сказав Ізраїль до Йосипа: ось я вмираю, а Бог буде з вами і поверне вас до краю ваших батьків, а я тобі дав понад братів твоїх одну частку, яку я взяв був з руки амореянина своїм мечем та луком своїм.
Буття, розділ сорок дев'ять. І покликав Яків усіх синів своїх та й промовив: «Зберіться, я сповіщу вам, що вас спіткає наприкінці днів. Зійдіться та слухайте ви, сини Якова, і прислухайтеся до Ізраїля, вашого батька. Рувиме, ти мій перворідний, моя міць і початок ти сили моєї, верх величності і верх ти могутності. Ти пінився був, як вода, та не втримаєшся, бо ти увійшов був на ложе свого отця і збезчестив його, на постелю мою ти піднявся. Симеон і Левій то брати, їхня зброя знаряддя насильства. Хай до їхньої змови не входить душа моя, і нехай не прилучиться слава моя до їх зброїв, бо вони в своїм гніві людину забили, а в своїй самоволі вола копит позбавили. Проклятий гнів їхній, бо сильний, та їхня лютість тяжка бо вона. Поділю я їх в Якові і розпорошу в Ізраїлі. О, Юдо, похвалять тебе твої браття, рука твоя на шиї твоїх ворогів, сини батька твого тобі вклоняться. Юда, лев молодий, ти, мій сину, вертаєшся з здобичі, поклався, як лев і як левиця, зведе хто його, не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів. Він прив'язує до винограду свого молодого осла, а до вибраної виноградини сина ослиці своєї. Він одежу свою буде прати в вині, а шату свою в виноградній крові. Від вина він зробився мутноокий, а від молока білозубий. Завулон буде мешкать над берегом морським, над берегом тим, де стають кораблі, а границя його до Сидону. Іссахар то костистий осел, що лежить між кошарами, і побачив він спокій, що добрий, та землю, що стала приємна, і він нахилив свої плечі, щоб нести її, і став працювати на податок. Дан буде судить свій народ, як один із ізраїльських родів. Дан буде вужем при дорозі, змією отруйливою при шляху, що п'яти коневі кусає, і його верхівець позад себе впаде. Спасіння від тебе чекаю, о Господи! Гад на нього юрба нападатиме, та він нападе на їх п'яти, а сир його хліб буде ситий, і він буде давати присмаки царські. Нефталим вільна ланя, він прекрасні слова видає. Йосип вітка родюча, вітка родюча над джерелом, і віття по муру спинається. І огірчили його, та з луку стріляли, і зненавиділи були стрільці його, та зостався міцним його лук, і стали пружні рамена його рук від рук сильного Яковового. Звідти пастир, твердиня синів Ізраїлевих. Просити від Бога свого Отця, і він допоможе тобі, і проси Всемогутнього, і він благословить тебе благословенням небес, що на висоті, благословенням безодні, що долі лежить, благословенням перс та утроби, благословенням батька свого стали сильніші від благословення батьків моїх, аж до пожаданих висот віковічних. Нехай вони будуть на голову Йосипову, на маківку вибраного з-поміж братів своїх. Веньямин – хижий вовк, Вранці їсть він ловитву, а на вечір розділює здобич. Оце всі дванадцять племен Ізраїлевих і те, що говорив їм батько їх, і він поблагословив їх, кожного за благословенням його поблагословив їх. І він наказав їм і промовив до них: я прилучаюся до своєї рідні, поховайте мене при батьках моїх у печері, що на полі Єфрона Хітеянина, у цій печері, що на полі Махпели, що навпроти Мамре, в ханаанській землі, яке поле купив був Авраам від Ефрона Хітеянина на володіння для гробу. Там поховано Авраама і жінку його Сару, там поховали Ісака та його жінку Ревеку, і там поховав я Лію, поле і печера, що на нім, то добуток від синів Хета. І закінчив Яків заповіта синам своїм, і втягнув свої ноги до ліжка, та й спочив. І він прилучився до своєї рідні. Буття розділ п'ятдесят. І впав Йосип на лице батька свого, та й плакав над ним, і цілував його, і звелів Йосип рабам своїм лікарям забальзамувати батька його, і забальзамували ці лікарі Ізраїля, і сповнилося йому сорок день, бо так сповняються дні бальзамування, і оплакував його Єгипет сімдесят день. А як минули дні оплакування його, то сказав Йосип додому фараонового, говорячи: коли знайшов я ласку в очах ваших, то говоріть до ушей фараонових так: батько мій заприсяг був мене, говорячи, ось я вмираю, у гробі моїм, що я собі викопав у країні ханаанській, там поховаєш мене. А тепер нехай я піду і поховаю батька свого, та й вернуся. І сказав фараон: піди і поховай свого батька, як заприсяг він тебе. І пішов Йосип поховати батька свого, а з ним пішли всі раби фараонові, старші дому його, і всі старші єгипетського краю, і весь дім Йосипів, і браття його, і дім батька його, тільки дітей своїх та дрібну й велику худобу свою вони позоставили в країні Гошен. І вирушили з ним також колесниці та комонники, і був табір їх дуже великий. І прийшли вони до Горен Атаду, що по другім боці Йордану, і плакали там великим та дуже ревним плачем. І він учинив батькові своєму семиденну жалобу. І побачили мешканці того краю хананеяни жалобу в Горен Атаді, та й сказали, і вчинили йому сини його так, як він їм заповів був. І понесли його сини його до ханаанського краю, і поховали його в печері поля Махпели, яке поле купив був Авраам на володіння для гробу від хітиянина Ефрона навпроти Мамре. А Йосип, як поховав він батька свого, вернувся до Єгипту, він і брати його, та всі, хто ходив з ним ховати батька його. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: а що, як зненавидить нас Йосип, і справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли. І переказали вони Йосипові, говорячи: батько твій заповів був перед своєю смертю Кажучи: отак скажіть Йосипові: прошу, вибач гріх братів твоїх за їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли, а тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: ось ми тобі за рабів. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. І осівся Йосип в Єгипті, він та дім батька його, і жив Йосип сто і десять літ. І побачив Йосип в Єфрема дітей третього покоління, також сини Махіра, сина Манасіїного, були народилися на Йосипові коліна. І сказав Йосип до братів своїх: я вмираю, а Бог конче згадає вас і виведе вас із цієї землі до краю, якого присягнув був Авраамові, Ісакові та Якову. І Йосип заприсяг Ізраїлевих синів, говорячи: конче згадає Бог вас, а ви винесете звідси кості мої. І впокоївся Йосип у віці ста і десяти літ, і забальзамували його, і він був покладений у труну в Єгипті.